Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів щороку відбувається 11 квітня за рішенням Організації Об'єднаних Націй. Саме 11 квітня 1945 року в'язні концтабору Бухенвальд, дізнавшись про наближення союзних військ, підняли озброєне повстання. В таборі в той час знаходилось декілька десятків тисяч ув'язнених з 18 країн Європи. Також цього дня були звільнені в'язні фашистського концтабору Дора, 22 квітня звільнені в'язні Заксенгаузена, 29 квітня Дахау, 30 квітня Равенсбрюка, потім Освенцим і Майданек, Маутхаузен і Штутгоф. В цей день Україна разом з усім світом вклоняється людям, які в пекельних муках пройшли тяжкий шлях, вистоявши найстрашніші випробування через фашистські табори. Саме в цей день увесь світ віддає данину скорботної пам'яті жертвам нацизму, які загинули в стінах концтаборах смерті, розташовані на території України. Це концтабори Сирецький, Бабин Яр, Дарницький, в яких загинуло понад 12 мільйонів людей 30 країн світу за роки війни. Серед них і наші земляки, чиє життя обірвалось за колючим дротом концтаборів.
У період Другої світової війни геноцид, влаштований нацистським режимом, призвів до знищення третини усіх євреїв у світі та представників низки інших національностей. Це все в нашій пам'яті назавжди. Це передаватиметься з покоління в покоління. Пам'ять про нелегку долю в'язнів завжди житиме в наших серцях.